Это я правильно зайшов. <laughs> Після печінки, морковки по-корейськи, зараз буду ху- худать дальше. Що це тут у нас?
Баклажани.
А, так це точно можна похудати з вами. То хоч налив. А, і, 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 і.
Eh, che chi è roba seria? Eh, a chi è che gli interessa?
<laughs> Mangia, sì, mangia.
Mangia! Eh.
Бачили вже цього дракона? Ти що, хоч мене з'їсти чи що? Mangia?
Так, это типа брик.
Чи що, чи ти нюхаєш, хто я такий? Та нормально я пацан, я тільки котов не люблю і все. А так то нормально, в принципі. Іди, поки ноги ходять. Чуєте, ви мені там, якщо що, коментарі нормально пишіть, бо в мене ви бачите, що тут є?
L'altro giorno ho trovato sto video che avevo salvato mentre cercavo la foto.
Що це? Це точно не з цього секс-шопа?
Ось ось сюди.
А, це. Я понял, ладно.
E dice per coltello di sexy, sexy shop.
Ну, на якісь. <laughs>
E facevi tanti casini, volevo dire, faceva tanti di quei
Легким движением руки.
Ага, сало привез.
casini che gli agenti erano storditi.
Короче, це не сало, це якась дичь.
Gli agenti baresi non gestiva
Це пан-
Дивіться, воно.
niente.
панчетта, панчетта.
Воно світиться.
Perché metteva i fogli stampati, non aveva un promemoria, niente.
Можеш ковбасу намотати, вона легше.
Я можу її тако населити, як мороженое.
А, ну да, так.
Tutti i sconti sbagliati su tutti i clienti di Maggilli.
М.
На.
Окей.
Не, есть у них senape.
Альона, ти що, Славина родичка?
Нас лякали оцим, а ми його ложками їмо. Демонструю, дивіться.
Давай.
Ah, eh beh, vabbè.
А, Анжика.
Отак от.
Eh beh, io ho preso per mio fratello se
Це саме пекуче, що в них тут є, по-моєму.
Покажи, покажи.
Ммм.
Короче, сейчас та баночка кончится в раз.
Questo. Да, <laughs> зря вони її на стіл виставили.
Ma no, no, non apriva perché quello lì.
Cioè, se...
І шкура є, і сам лимон. Кве- Questo.
Dove era quel точно?
A volte.
На Вольтрі.
А, так це ти вкрав, блін.
Io vedi, questi qua li mangio pure così.
Ну да, з хорошого дерева.
А, ну ва- воровані точно в мене виростуть красиво.
No, però
Ні, в мене той лимон ще росте.
Sono tutta la buccia.
Ma si mangia anche con la buccia. Это сладкие лимоны.
М.
не, не, не
Buono.
М, не, не, вкусне.
сладко.
Però giù in Calabria aro.
Вкусно. І, і оце вкусне.
Quelli grossi?
Да, да, тут і цедра вкусна.
Appena sono arrivato, sono andato in una vigna di un mio amico.
А ще полезно саме більше косточки їсти, їх тут трохи є. Там же ж е, там іде екскурсія, я присоединюсь. Це телевізор. Е, Якщо ви ніколи не бачили телевізор, то.
Да, да.
Бета, розказуй ще раз.
Не, я говорю, что просто делал все руки.
Що делал Роко?
Все своими руками. И сейчас он перекрасил все эти стены.
Молодец. А вот вот такий цвет мені нравится.
А c'è uno per farli vedere.
Це такий цвет мені нравится.
Я так, конечно, щоб нікого і не обидеть. <clears throat> Лука в мене недавно питав, чи я вмію там шпаклювати. То я кажу, якщо оце робить професіонал так в Італії, то я тоді порівняно з ними бог <laughs> шпакльовки і вообще євроремонту. Не, ну красиво. Особливо мені до вподоби оці трафарети. Оці трафарети, оце отаке я, ну, дуже люблю, бо це на сьогоднішній день це сучасно, це красиво, це все. А ось, о, дивіться, енциклопедії, бачите, це все? Це все е, про Геную. Історія Генуї. Оце в скількох тут томах. От, я хотів взяти почитати, потім вспомнив, що я не вмію читати. От, і думаю, лучше забухати, щоб тобі це все розказали. Нащо портить зрение. Що, куди ви вже всі зібрались?
Ты показал э, вчера на вот этой ги- на гармошке?
Курить? Да, виложив. Коляна виложив, конечно. Тут як тут. Як тільки. От ти теж любитель.
Ma vedi che fa?
Ma ti ha mai offerto qualcosa?
Лучший учитель э,
Sempre.
Sì, no, lui non è.
итальянского языка — це джинтонік за сорок євро.
Угу.
<laughs> Всі, всі друг друга понимають.
Basta, non ce n'è più. Vuoi un po' di vino ce l'ho. Vuoi un po' di vino ce l'ho?
Вони понимають український, <laughs> ми понимаємо італійський.
У мене Борисенко, коли приїжджали в Польщу і, ну, короче,
Viene con me alla festa.
Dove?
Сашко не понімав взагалі польської
Alla Dio,
Alla dia nubilato dirigiabile.
мови. Вони старші як які вони джинтонік дали, но вони розговаривали до
Cioè io vent'anni non ho mai
Ma quello vuole vedere, vuole
утра.
Так я з зятем так само колись балакав.
vedere te, voi.
<laughs> Ні, ну і папа в нас теж знаходив общий язик. Тільки я не знаю, як вони його понімали. У нас папа балакав, ну, приблизительно, я трошки лучше за нього. Він казав все время, е, вот это вот, у, <laughs> і все.
Sì, però poi mi, mi ci devi portare.
Io, io, io papone.
Io boppone.
Комары по норам.
Eh, un lavoro come un altro.
Capito, no?
Capito, no?
No, no, abbiamo capito tutto.
Grazie.
Ma prego.
Я, я вам вкратце розкажу, вони якісь ненормальні. Вони, хтось сказав одну фразу, вони всі підірвалися і почали все забирати і вбирати. Що зараз буде, я не знаю. Може, ми ку...
Кролика будемо бити по голові.
А, я думав, ще одного кота завалим последнього, який тут в хаті живе.
L'ultima parola non ho fatto.
Це ж ми вообще зібрались тут по поводу похорон. Я думаю, а, зараз ми просто кроля ще завалим цього шоколадного і все.
Grazie.
Ну, такий, знаєте, чорний юмор, ну, я просто, в мене отношення таке, я б ніколи б не потратив дві тисячі євро на операцію кота.
No.
Извините, я не такой, как все.
Mangia piccante
На собаку, да, на кота не. Я просто не понимаю, як це має происходить. У нас в селі це робили все просто-напросто. Били за вуха по голові.
Выезжать.
Attento, attento, attento.
Не-не-не, э, facciamo fare mio fratello.
От.
Э, Sarà
Eh sì, vabbè.
А, а потім
divertente.
Давай, давай сюда телефон.
витягували, а витя, витягували глаз, ну нас так дід вчив, щоб стекла кров.
Давай, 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 Слава, давай мне телефон. Сейчас будем смотреть, как ты будешь
Його бить по голові чи відкручувати йому вуха чи.
А що надо сделать?
Ну как-то дать в нос, в бороду надо, чтобы.
Встать лучше. Лучше встать.
Ми вообще всі обсосалися в сторони, потому що не було можна.
Давай с левой, Слава. Два. Due chili, due chili.
Tre chili.
Три.
Tre chili, tre chili.
E questo metallo, no? Ah!
Ok.
Зняв, подожди, зніми бантика.
Киш.
Ти що тут?
Hai picchiato il coniglio, eh.
Così, cioccolata così.
Si è fatto male.
Ну, знаєш, ну, типу кіндер, і basta, ну, нормально. А, ну, quanto chili?
Три, три.
Tre. А, tre chili, нормально. Ciao, grazie. Короче, куди ви зібрались? Ви на, на девичник?
На мальчишник.
Мальчишник чи девичник?
Не-не, мальчишник.
Мальчишник.
Ви дивіться, бо я начи...
Мальчишник едем с
Я начинающий
Не-не, девичник
Слава.
блогер.
ездите вы, а мы едем.
Да, а мы едем на мальчишник.
Ну правильно. Е, Дивіться, тільки не позорьте мене, бо я ж начинаючий блогер, мене вже узнають, зі мною фотографіруються там.
Да, уже все, да.
Ci-
Ви ведіть себе хоч по- м, порядочно.
Ну, сейчас, если їх довезуть,
No,
Мама, ти везеш?
то
А, ну то ви ще можете і не доїхати.
dove cazzo andate?
Вони всі думають, що я їх буду фоткати. <laughs> Відео. Ну, а потом, потом сделаем фото. Фото буде із відео. Альона, ти давай оце виключай свій український, то що ти знаєш. Все на бля і на і, і нах.
Ми тільки на
Та ну кажу хорош тихо, дайте я знімлю, що це нас.
Ски, гольфики, блядь.
Так кажу хорош, нас мама везе. Ти, а ти матюкаєшся. Я людям буду показувати, що ми ночі катались по Генуї.
Для нас.